Вітаю вас, друзі! Цієї ночі знову якісь дрони завітали до так званої Росії. Внаслідок атаки у Тамбовській області почала протікати нафтобаза.
У нас одна протекает сверху, где.
Глибоко занепокоєні тамбовчані, які вели репортажі з місця подій, повідомили, що дронів було щонайменше три.
Валяются везде. Три штуки. Забор железный просто срезало.
Загалом же у Міністерстві війни так званої Росії повідомили, що цієї ночі так звану Росію атакували щонайменше двадцять п'ять дронів. Звісно, збили усі.
Его прям вертолет ведет. Видишь, он пикирует.
І хоча росіяни намагаються збивати українські дрони як за допомогою стрілецької зброї, так і гелікоптерів, далеко не завжди їм це вдається, бо бракує зенітно-ракетних комплексів.
Вернись ПО Воронеж, нам тут страшно.
Проте, звісно, головною темою цієї ночі були не атаки на так звану Росію, а дебати між Трампом та Байденом.
Я ніколи не чув стільки нісенітниці в своєму житті. Все, що він сказав, брехня.
Від президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться у листопаді, залежить дуже багато для України, тож давайте про це поговоримо сьогодні. Але спершу маю нагадати, вам варто підписатися на мій канал, якщо ви досі не зробили цього, натиснути лайк до цього відео і лишити під ним будь-який коментар. Головним завданням Байдена на цих дебатах було навіть не за допомогою аргументів чи фактів переконати американців, які сумніваються, а хоча б показати американцям, що Байден зможе бути і далі президентом, що у нього іще є сили, і Байден це завдання провалив.
President of the United States, Joe Biden.
Folks, how are you?
Якщо не торкатися змісту того, що говорив Байден, то виглядав він дуже непереконливо. Самі дебати відбувались надзвичайно по-дорослому.
Суперники не потисли рук перед початком дебатів. А коли були дві перерви, то суперники не лише не спілкувалися один з одним, а навіть не дивилися одне на одного.
Ну а коли дійшло до аргументів, то це теж було не дуже.
Ти дурень, ти невдаха.
Обидва кандидати критикували одне одного за те, що вони були неправильними президентами. Трамп закинув Байдену те, що коли американські війська тікали із Афганістана, то це дало зелене світло Владіміру Путіну на повномасштабне вторгнення до України.
I think he encouraged Russia from going in.
Я думаю, що він підштовхнув Росію до вторгнення. Я розповім, що сталося.
I'll tell you what happened. He was so bad with Afghanistan.
Він був настільки поганий з Афганістаном, це було так жахливо.
It was such a horrible embarrassment, most embarrassing moment in the history of our country.
Ганьба – найпозорніший момент в історії нашої країни.
Трамп також зізнався, що Владімір Путін розповідав йому, що захопити усю Україну – це його потаємна мрія.
Коли Путін це побачив, знаєте, що він сказав?
Я думаю, ми зайдемо і, можливо, захопимо. Це було його мрією. Я говорив з ним про це.
І Трамп наче як не висловлював жодних симпатій ані на адресу Владіміра Путіна, ані на адресу так званої Росії. Усе одно він сказав, що Україна програє війну.
Він поставив нас у таке скрутне становище зараз з Україною та Росією, бо Україна не виграє ту війну.
На противагу Байден заявив, що насправді так звана Росія програє війну і вже її програла. Тільки чому ми досі тут сидимо?
Він не зміг цього зробити, і вони програли. Вони втратили тисячі й тисячі військових, п'ятсот тисяч солдатів.
Разом з тим ведуча C N N запитала у Трампа, чи прийнятні для нього умови ультиматуму Владіміра Путіна. І Трамп каже, що ні, це неприйнятно.
Умови Путіна прийнятні для вас? Залишаєте територію в Україні?
Вони неприйнятні. Ні, вони неприйнятні.
Зрештою, Дональд пообіцяв закінчити війну так званої Росії проти України. У нього є план. Він хоче примусити Україну до переговорів. Якщо Україна не погодиться, то він припинить постачання озброєнь. І так само він хоче примусити так звану Росію до переговорів. І якщо так звана Росія відмовиться, то тоді Україна отримає іще більше військової допомоги.
Я закінчу цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до своєї інавгурації двадцятого січня. Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так марно, так безглуздо, і я владнаю це питання і зроблю це швидко, перш ніж вступлю на посаду.
Якою може бути стратегія Байдена щодо України у разі перемоги на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки, ми із вами приблизно здогадуємося. Нинішня стратегія Байдена – це не дати Україні ані програти, ані перемогти. Якщо ж говорити про Трампа, то тут абсолютно непередбачувано. Трамп – це одна велика лотерея. І якщо він стане президентом Сполучених Штатів Америки, ми можемо або не отримати допомогу взагалі, але це може статися і за президентства Байдена, або можемо отримати допомоги набагато більше. Побачимо. У будь-якому разі можна точно сказати, що ці дебати не за Байденом. Він виглядав слабко, кволо, вік усе ж таки дається в знаки. Та і результат був відповідний на табло. У стані республіканців після цих дебатів почали навіть говорити про те, а чи не варто замінити Байдена на президентських виборах іншим кандидатом, але це мало ймовірно.
Нам потрібно тримати голову високо.
We got to go in. We got to keep our heads high.
Як я вже казав, ми повинні підтримувати цього президента.
And as I say, we got to have the back of this president. You don't turn your back because of one performance.
Ви не відвертаєтесь через одну невдачу.
What kind of party does that?
Яка партія так робить?
Американська політика дуже непередбачувана. На жаль, Україна серйозно залежить від фінансової та військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, і дуже шкода, що питання України є предметом передвиборчої кампанії. Поки два діда сперечаються і обзивають одне одного, вони обидва забули, що саме завдяки українцям Американські солдати зараз не змушені воювати за одну із держав НАТО у Європі, бо саме українці боронять Європу. Саме завдяки українцям із європейськими містами не стається те, що стається із нашими містами. Учора росіяни вперше за усю історію російсько-української війни застосували проти Харкова авіабомбу ФАБ п'ятсот із модулем управління та корекції.
Прокурорами та слідчими встановлено, що російські військові сьогодні використали вперше по місту Харкову ФАБ п'ятсот.
На величезне щастя, оця авіабомба не розірвалася. У будинку, куди вона влучила, був десятирічний хлопчик. Ми могли би істотно вирішити проблему із російськими планируючими авіабомбами, якби Байден дозволив нам атакувати ракетами Атакамс аеродроми на території так званої Росії, якби Сполучені Штати Америки надали нам більше систем Петріот і якби дійшов Маркіян, тобто Еф шістнадцять. Зараз оці авіабомби – це основна перевага так званої Росії у російсько-українській війні. На жаль, наш ворог розвивається, не стоїть на місці і починає потихеньку застосовувати іще й ФАБ три тисячі. Це надзвичайно серйозна зброя. Ну а що стосується України, то ми тільки віднедавна почали використовувати планируючі авіабомби. Ось удар по агрегатному заводі у Вовчанську, де заблоковані росіяни. Поступово наші пілоти починають скидати на голови російських окупантів усе більше планируючих авіабомб, переважно американського, британського та французького виробництва. Ось якраз французькі молоти скидає український Міг двадцять дев'ять. Цими бомбами було знищено російський пункт управління на території Білгородської Народної Республіки. І, здається, я знаю, де саме будуть випробовуватись перші українські керовані авіабомби.
У нас зараз ідуть також роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Десь найближчим, через декілька тижнів ми маємо розпочати вже перші випробування перших партій таких бомб вже українських.
Ну а поки що на територію Б Н Р масово доставляють українську демократію невеликі, але дуже добрі дрони камікадзе. У місті Шебекіне був змушений зупинити свою роботу завод «Монокрістал», який виготовляє штучний сапфір. Причиною стало те, що у них на заводі згоріла електропідстанція. Звісно, я не знаю, як таке могло статися, але ось подивіться відео. Українські дрони настільки подобаються білгородчанам, що це відзначає навіть сам очільник окупаційної адміністрації Гладков.
Последние Время главной угрозы — это F P V-дроны.
Завдяки роботі дронів у окремих населених пунктах російського прикордоння по декілька тижнів немає електрики, а мешканці міста Грайворон збираються записувати челобітную Владіміру Путіну, бо їх дістали дрони.
Готовится обращение на Министерство обороны и на президента Российской Федерации. Если мы не скажем, никто не услышит.
Окупаційна адміністрація ніяк не може вирішити проблему. Дрони постійно прилітають, а захисту від них нема. Єдиний захист, який пропонує губернатор, це вогнегасники.
Огнетушители раздадим по домам, по тем населенным пунктам, которые находятся в непосредственной близости вдоль границы.
Я знаю, чим допомогти мешканцям Б Н Р. Треба просто збільшити експорт української демократії. Але не варто забувати також і про тих окупантів, які є на нашій землі. І тому декілька наших підрозділів від вас отримали загалом іще двісті п'ятдесят F P V.
Бажаємо здоров'я! У нас хороші новини. Ми, дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова Поліська бригада, а саме другий десантно-штурмовий батальйон, щиро дякуємо Стерненку та його спільноті за надання додаткової допомоги у вигляді п'ятдесяти F P V-дронів.
Завдяки вашій небайдужості та розумінню до ситуації ми стаємо на крок ближче до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо спільноті Стерненка і самому Сергію за півсотні теплих дронів. Завдяки ним ми самі не будемо спати вночі і не дамо спати ворогу. Буде ще більше дохлої русні. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Як би там не склалася ситуація у Сполучених Штатах Америки, ми із вами маємо робити усе залежне від нас для української перемоги. Не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати українському війську.